Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Розмова на підвищених тонах, стусани та нецензурна лайка. У Харкові працівники ТЦК начебто двічі за день побили чоловіків. Факт побиття цивільних зафіксували на відео очевидці. Мешканці були шоковані поведінкою представників ТЦК, які на вулиці посеред білого дня та у присутності поліцейських застосували фізичну силу щодо цивільних чоловіків. У ТЦК вже відреагували, кажуть, що не все так однозначно. Усі деталі кричущого інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Просто, блядь, женщину называют, блядь, это нормально? Ну, бля, пи***цы, блядь, просто, блядь.
Боже, Боже, у них пистолеты. Да людей позабирай.
Тихо, тихо.
Пистолеты.
Там автомат, то автомат, то не пистолет.
Боже, там дитина, іди дитину забери, дитину забери, пожалуйста. Там дитину. Ідіть заберіть дитину, женщину з дитиною.
22 травня це відео облетіло чи не всі пабліки і викликало досить великий резонанс у суспільстві. Гучні заголовки і емоційні коментарі українців заполонили мережу. Ба більше, місцеві телеграм-канали писали, що представники ТЦК обматюкали жінку, вдарили лежачого чоловіка, а згодом розбили голову іншому. І дійсно, якщо подивитися відео ще раз або знайти запис з іншого ракурсу, все так і видається.
Что вы делаете?
Воевал.
Ба більше, повідомляли, що навіть після того, як очевидці викликали поліцейських та швидку, конфлікт не завершився. Чоловіки у формі продовжили з'ясовувати стосунки з цивільними. Розмова на підвищених тонах йшла про те, хто краще воював.
Ти сюди заліз? Ти чим займався? Чого? Лейтенант, де ти був? Де? Ми город відбивали. Ми город відбивали, ми захищали. Де ви були всі? Повилазили тут, лейтенант, казачки, який ти казачок? Полк який? Лейтенант, визвали поліцію, зараз приїде. Чим ти займався, ти, лейтенант? Ну, чим займався? Де ти? Чим? Хорошо. Чим ти займався, коли ми вибивали отсюда? Кому? Чим? Чим помогав? Ну конкретно давай, я тобі задаю вопрос.
Я от беспредела хочу уберечься, потому что они творят беспредел.
Да потому что
И что? И что? Вы таких знаете, сколько ходите, фотографируете? А потом я не фотографировала вообще. Вы видели, что
Також є відео, де видно бійку з чоловіком, який йде з місця події з синцем на обличчі. Поліція практично не втручається у те, що відбувається, хоча всі події розгорнулися на очах у маленької дитини, яка, ймовірно, є дочкою чоловіка, якого вдарив представник ТЦК.
Ребенка заберите, ребенок! Ребенка заберите, господи.
Иди сюда.
Зачем вы так робите, ребята? Зачем? Что вы делаете? Вы говорите, что воевать?
Сейчас скорая поможет.
Кастрюля, он стоит, тихо. Лезут.
Ты воюешь? Ты воюешь? Я защищаю город. Я защищав город. А де? Ти де воював? Скажи, де ти воював, друже? Ну, да. А сейчас де ти є?
Так у меня муж первый.
Да.
Всі чекали на офіційну реакцію від ТЦК, і от вона з'явилася. Там стверджують, що конфлікт розпочався через те, що чоловіки нібито перші спровокували військових. Кажуть, що цивільні начебто були у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а початок конфліктної ситуації не потрапив на відео.
У соціальних мережах 22 травня оприлюднене відео конфлікту між цивільними громадянами та військовослужбовцями ТЦК та СП. Інцидент стався у Харкові під час оповіщення громадян військовослужбовцями. Попередньо встановлено, що конфлікт розпочався через застосування декількома громадянами, які мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння, фізичної сили проти військовослужбовців. Провокативні напади супроводжувались брутальною лайкою та образами гідності військових. При цьому розповсюджується лише фрагмент відео щодо ситуації, зазначені вищі епізоди відсутні.
У поліції також прокоментували ситуацію. Речниця поліції Харківської області Олена Баранник повідомила TSN.UA, що йде перевірка. Ми бачили ці відео. Безумовно, йде перевірка щодо цих конфліктів. На запитання про те, чи є люди у військовій формі працівниками ТЦК, речниця поліції відповіла, що це з'ясовують інші правоохоронні структури. Також у повідомленні Харківського ОТЦК та СП йдеться, що через конфлікт постраждав солдат роти охорони, йому наклали шви на забійну рану у районі вилиці. Повідомляють також, що призначили службове розслідування, за результатами якого вживатимуть відповідних дисциплінарних заходів.
Переконані, що цьому інциденту, який стався у присутності співробітників Національної поліції, буде оперативно надано відповідну правову оцінку. Після відкриття кримінального провадження командування надаватиме повне сприяння роботі правоохоронних органів. Водночас командування і особовий склад Харківського ТЦК засуджує дії військовослужбовців, які піддалися на провокування з боку осіб з неадекватною поведінкою. Вони не мали, незважаючи на агресивну провокацію, вступати у суперечку та фізичне протистояння. Призначено службове розслідування, за результатами якого будуть вжиті відповідні дисциплінарні заходи.
Також у Харківському ОТЦК та СП нагадали, що у державі тривають заходи оповіщення військовозобов'язаних, до яких залучені військовослужбовці територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, переважна більшість з яких безпосередньо брали участь у бойових діях і переведені до ТЦК за станом здоров'я після поранень і бойових травмувань. А що думаєте ви про цю ситуацію? Кому вірити більше – цивільним чи військовим? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.